Для початку підготую спаржу. Спаржі пів кілограма, я її помила і тепер почистю ніжки. Тепер тут у мене вже закипіла вода. Потрібно взяти якусь кастрюльку, таку широченьку, аби спаржа помістилася. Додаю трішки солі, занурюю спаржу рівно на 2 хвилини. Пробланширую її рівно 2 хвилини. Білу частинку позрізала також, тому що вона тверда. Потримала спаржу в окропі 2 хвилини і дістаю. І одразу під холодну воду. Просушую спаржу на паперових рушниках. Тепер беру трохи твердого сиру, бекону та листкове тісто. Бекон та сир у мене вже нарізані, а листкове тісто потрібно нарізати на смужки. Нарізаю десь по сантиметра 2 смужечки. Беру спаржу, загортаю її в сир. Можна навіть 2 шматочка сиру взяти. Так буде смачніше. Шматочок бекона. І тісто. І ще один шматочок тіста. Ось таким чином. Тепер змащую яйцем.
Відправляю спаржу запікатися у розігріту духовку. Духовка розігріта до 200 градусів Цельсію. До спаржі підготую ще соус. Тут в мене 300 г грецького йогурту, трішки орегану, трішки кропу, 2 зубчика часнику або за смаком додавайте, трішки солі, трішки чорного меленого перцю за смаком, 10 столова ложка оливкової олії та трішки соку лимона. Все перемішую. Дам соусу настоятися хвилин 5-10, поки спаржа спечеться. Запікалася спаржа 22 хвилини.